Щодня ми робимо одні ті самі речі. Платимо карткою за каву, чекаємо на зарплату, може, щось відкладаємо. Це ж просто буденність, правда? Але хтось же цим усім керує? Хто тримає руку на пульсі грошових потоків у всій країні? Ну що ж, давайте спробуємо розібратися, як працює ця величезна машина – банківська система України. То хто ж він, цей головний по грошах? Знаєте, все не так уже й складно. Вся система, насправді, стоїть на такій собі дворівневій конструкції. Звучить, може, й нудно, але саме вона, цей невидимий каркас, і вирішує, що відбувається з нашими грошима кожного дня. Окей, щоб було простіше, давайте уявимо піраміду. Так-так, звичайну піраміду. Бо вся наша фінансова система, вона, по суті, і є ця піраміда. І в неї, як можна здогадатись, два рівні. Кожен робить свою роботу і, повірте, обидва, ну, ду-дуже важливі. На самісінькій вершинці цієї піраміди – Національний банк України, або просто ен бе у. Це такий собі банк для банків, тобто він не працює зі звичайними людьми. А от уже під ним, на другому рівні, знаходяться всі ті банки, які ми знаємо і в яких ходимо. Відкрити картку, покласти депозит, взяти кредит, ну, ви зрозуміли. Давайте почнемо з верхівки, з нашого диригента. Це класна аналогія, до речі. От уявіть, що вся економіка – це величезний оркестр, а Національний банк – це той самий диригент з паличкою. Саме він задає темп і стежить, щоб усе грало злагоджено, без фальші.
Цікаво, що з'явився він, по суті, разом із сучасною Україною, одразу після проголошення суверенітету у дев'яностому. Тож можна сказати, що ен бе у – це такий собі фінансовий мозок нашої країни. Він і правила встановлює, і для уряду є головним банкіром, і, знаєте, як такий собі старший брат для всіх інших банків.
Добре, то в чому ж його, так би мовити, суперсила? А вона тримається на трьох китах. Перше, тільки ен бе у і ніхто інший може друкувати наші гроші, гривню, вмикати той самий друкарський верстат. Друге, його вічний головний біль – це інфляція. Він постійно бореться за те, щоб ціни не росли, як на дріжджах. І третє, він суворий наглядач, перевіряє, щоб уся банківська система працювала чітко, ну, як швейцарський годинник.
А ще, крім цього, ен бе у – це хранитель нашого головного скарбу – золотовалютних резервів. Це, знаєте, така собі фінансова подушка безпеки для всієї країни на чорний день. І саме він встановлює правила гри на валютному ринку, тобто вирішує, хто і як може працювати з доларом та євро, все для того, щоб захистити економіку від усіляких різких стрибків.
Отже, якщо коротко, то про ен бе у треба запам'ятати всього три речі. Перше – друкує гривну. Друге – приборкує ціни. І третє – наглядає за всіма іншими банками. Оце і є його ключова місія.
Так, з верхівкою піраміди розібрались, тепер давайте спускатись на рівень нижче. Туди, де все нам набагато звичніше, до комерційних банків. Це, власне, і є світ наших щоденних фінансів.
Ну, комерційні банки – це якраз ті установи, куди ми ходимо, чиїми додатками користуємося. Але, треба сказати, за останні роки цей ринок пережив без перебільшення справжню бурю, і вона змінила його просто до невпізнаваності.
Ви тільки вдумайтесь у ці цифри. У дві тисячі чотирнадцятому році в Україні було сто вісімдесят банків. сто вісімдесят! А вже до дві тисячі дев'ятнадцятого їх залишилося всього сімдесят сім. Це явище навіть отримало свою назву «банкопад». По суті, це було таке велике прибирання. Система позбулася слабких, нечесних і просто ризикових гравців. І на ринку залишились, як то кажуть, тільки найстійкіші.
А як же вони заробляють? Ну, тут схема насправді геніально проста. Банк бере наші з вами гроші, які ми кладемо на депозит, скажімо, під десять відсотків. А потім ці ж самі гроші він дає комусь у кредит, але вже, наприклад, під двадцять відсотків. І оця різниця між відсотками, фінансисти називають її маржа, і є чистий прибуток банку. От і все.
Але знаєте що? Оця класична схема, яка працювала століттями, сьогодні вже починає, ну, тріщати по швах. Чому? Бо на сцену виходить абсолютно новий гравець. Він народився не в кабінетах, а в світі цифрових технологій. І він, схоже, готовий перевернути все з ніг на голову.
Ім'я цього гравця – необанки. Що це таке? Це банки без банків. Тобто без відділень, без цегли і бетону, без отих нескінченних черг і стосів паперів. Весь банк буквально у смартфоні. І вони не просто перенесли старі послуги в онлайн. Ні, вони повністю переосмислюють, яким взагалі має бути банк у двадцять першому столітті.
І контраст, чесно кажучи, просто шалений. От з одного боку у нас що? Фізичні відділення, які працюють за графіком, і, звісно, вищі комісії, бо всю цю інфраструктуру треба утримувати. А з іншого – доступ до грошей двадцять чотири на сім, комісії або нульові, або значно нижчі, і всі операції миттєві. Вибір для клієнта стає все більш очевидним. Це ж швидкість, зручність і, зрештою, просто економія грошей.
І все це, звісно, підводить нас до одного великого питання. Якщо гроші стають просто цифровим кодом, а послуги миттєвими, то чи потрібен нам буде банк у тому вигляді, до якого ми звикли? Яким він стане, скажімо, років за десять? Може, ми його взагалі перестанемо помічати, бо він просто розчиниться у наших додатках? Цікаве питання, чи не так?